На минулому занятті ми розглядали оператор IF. Давайте зайдемо з іншого боку і поглянемо на його функціональність більш ширше. У нас є долар євро, введемо змінну. Змінна x. Змінна x дорівнює нулю. Знову буде cout і буде наступне x дорівнює нулю. Додамо ще L. Ось так. Тепер, якщо x дорівнює нулю, якщо x дорівнює нулю, виводимо на екран вираз x дорівнює нулю. Тобто підтвердження. Підтвердження є. X дорівнює нулю, тому що тут виконалась правда. Ну, або ж точніше кажучи, якщо умова виконується, тоді виводиться наступна команда. Тепер, я казав, ми поговоримо про цей оператор. Це оператор дорівнює. Окрім дорівнює, існує також ряд інших операторів. Дорівнює і не дорівнює. Не дорівнює пишеться таким цікавим чином. Знак оклику і дорівнює. Якщо x не дорівнює нулю, то x не дорівнює нулю. Це означає не дорівнює. А x дорівнює нулю. Далі зробимо x число чотири присвоїмо, перезапустимо. І оскільки x не дорівнює нулю, а будь-якому іншому значенню, тому умова виконується. Далі, окрім того, є оператор менше, більше. Ну, розглянемо так. Якщо x більше нуля, а в нас x більше нуля, то виводимо на екран нашу, наш запис. Далі, якщо x менше нуля, а x не менше нуля, запис не виводимо, тому що умова не виконується.
Далі йде цікавий оператор менше дорівнює і більше дорівнює. Варто запам'ятати, що ось цей символ менше пишеться зліва, а дорівнює пишеться справа. Якщо х менше дорівнює, значення також не з'явиться, тому що х дорівнює нулю. Але тому що х дорівнює чотирьом, тепер х дорівнює нулю. Так як х не менше нуля, але нулю дорівнює, тому умова виконується, ми виводимо на екран значення. Далі так само функціонує оператор більше дорівнює. І цікаві ще операції, які нам також будуть цікавими, розглянемо, ну, наприклад, навіть зараз. Змінна y, y дорівнює сім. Використаємо операції, пишуться наступним чином. Якщо x буде у нас така умова, якщо x менше рівне нулю, більше рівне нуля, і логічне і пишеться як знак двох амперсандів. І y дорівнює сім. Умова виконується, і просто напишемо ок. А у нас умова виконується, як ви бачите, тому це окей. Тепер змінимо хоча б одну умову, хоча б одну із двох умов, і вже у нас нічого не з'явиться на екрані. Це в нас було. Це якщо ця умова виконується і ця умова виконується, тоді виводиться на екран ОК. Далі, якщо операцію ні ми вже розглядали раніше, як ви пам'ятаєте, також є операція або. Тобто, якщо хоча б одна із цих умов виконується, тому, то ми виводимо ОК. Запускаємо ОК, тому що ця умова виконується, а ця умова не виконується. Можуть виконуватися дві умови.
Або будь-яка з цих умов. Тому запам'ятайте логічне або, логічне і. І також можна записати логічне ні, яке змінює значення на протилежне. Ось так. Якщо y не дорівнює семи. Можна записати ось так, а можна записати ось так. Спробуємо перевірити. Умова не виконується, тому що y дорівнює сім. Зараз y буде дорівнювати вісім. Перезапустимо. Знову умова не виконується. Спробуємо ось так. Ось так працює. Як бачите, цей оператор змінює, змінював тоді тільки y. Зараз змінює все, весь вираз в дужках на протилежний. Зупиняємо. До речі, тут можуть бути не тільки числа. Ми можемо порівнювати між собою будь-що. Тільки те, що має однаковий тип. Якщо y, x більше y, а x у нас не більше y, ми не виведемо нічого на екран. Далі, якщо y, x менше y, виведемо на екран слово wrong, хиба. Якщо x більше y, виведемо ОК, якщо менше, хоча можна було, було в зворотньому випадку, але в нас виводиться хиба. Як бачите, щоб не писати два рази if, if та if, можна просто використати else, якщо x більше y, якщо ні, в протилежному випадку виконати цю команду. Ось так. І оскільки ми виводимо лише один рядок, а ми могли присвоювати, просто інкременувати наш x, або ж збільшити наш y на десять. В даному випадку нас навіть повідомляють про помилку, тому слід створити блок ось тут Але, як бачите, тут нічого про помилку не скажеться. І Y ми збільшимо в будь-якому випадку. Навіть, навіть якщо ця умова хибна чи правдива, не має значення. Y ми збільшуємо в будь-якому випадку, тому що дія розповсюджується лише на один рядок. Тепер, якщо ми зробимо так, блок, дія буде розповсюджуватися на два рядки. В даному випадку виконалася ця умова. Натискаємо "Зберегти" про всяк випадок. Як ви пам'ятаєте, ми використовували операцію логічне і, а могли скористатися менш ефективним підходом. Якщо x більше нуля і y дорівнює вісім. Менш ефективний спосіб. Зайве нам не потрібно. В даному випадку ось це все йде, належить до цього блоку. І ось, ось цей else, який був раніше, не належить до цього if. Тому буде виконуватися лише ось ця команда. Можемо написати ось так. Тобто це вже буде належати до цього if, а ось це буде належати до цього if. Чому засіб менш ефективний? Тому що спочатку перевіриться ось ця умова, тоді зайдемо в наш блок і буде перевірятися ось ця умова. Тоді лише виведеться ОК. Перевіряємо. ОК не виконалось, тому що x не більше нуля. Тепер x більше нуля. Умова виконується. Це нам не потрібно, а ми могли просто б записати y дорівнює вісім. Погодьтесь, так набагато зручніше. Цих логічних операцій може бути дуже багато. Ми можемо додати ще якусь умову після цього. Взагалі, скільки вам буде необхідно. Як ви пам'ятаєте про bool, false дорівнює нулю, а true дорівнює одиниці. Істина, ця істина розповсюджується також і на будь-які цілі числа, також і на дробові. Оскільки наш x дорівнює нулю, тобто false, Умова не виконується. Це неявно. Якщо ми, ми могли б написати, якщо x дорівнює нулю, але навіщо? Коли ми можемо записати просто ось так, якщо x дорівнює нулю, умова виконується. Аналогічно, якщо x буде дорівнювати будь-якому іншому значенню, умова виконується, тому що x в даному випадку true, а true — це будь-яке значення, відмінне від нуля. Тому не тільки бульові типи можна перевіряти на правду і брехню. А на цьому ми завершуємо.